Ну що ж, мої вітання, товариство. Продовжуємо розфарбовувати цей четвер. Ну і зараз до нас долучиться ще й профі е, в цій справі. Але, але перед цим анонс для всіх меломанів. Сьогодні, двадцять дев'ятого травня о дев'ятнадцятій. Сцену Поплавок Music Hall розриватиме своєю енергією. Неймовірна, відверта, справжня, я її називаю своя MamaRika. Тож не пропустіть, буде гучно, драйвово і, скоріш за все, ви після цього станете, ну, трішки щасливішими. Ну, а перед цим вона знайшла час забігти до нас в гості, як ми анонсували. Отже, у нас в студії дівчина вогонь, голос, характер, як би ще назвати, українська співачка, яка навіть тишу могла б змусити підспівувати. Чуттєва MamaRika!
Привіт, ребятулі! Боже, да, ми, ми залетіли до вас, встигли, це такий кайф насправді, бо дуже плотненько воно в турі, і хочеться всюди встигнути, особливо до вас. У мене тут друзі, я тут люблю всіх, хто тут є, тому, блін, клас.
У нас фан-клуб вже тут зібрався.
<laughs>
<laughs> Так, ну, до речі, всі питання там з приводу, чому в тебе такий нікнейм, як ти, та, чому ти почала займатися музикою, або розкажи цікаву історію, ми в топку.
Ой, Боже, ти...
Одразу же, одразу.
Ну, да, це для цього є Google, да, там можна в Вікіпедії почитати.
Так. А, давай спочатку про довгоочікуваний концерт потеревенькаємо, а потім вже інших трохи питань, бо часу в тебе замало. Що сьогодні очікувати дніпрянам від твого виступу, що нового ти привезла до нас і чим цей тур твій відрізняється від попередніх?
Ой, ну відрізняється, по-перше, тим, що нових пісень дофіга, і е, ми зараз дуже плодовиті, ми цього року релізимося як сумасшедші раз на місяць.
А то-то є таке.
Вже, знаєш, коли ходиш на радіо раз в місяць, вони вже кажуть, давай ми тобі палатку тут розіб'ємо, бо ти вже задовбала. Тому дуже багато нових пісень, звичайно, є смаколики, типу, наприклад, там ми зробили офігенне попурі з улюблених там ліричних пісень в, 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 в серці програми, там буде попурі, яке там всі під нього riдають. Ну, але в мене, знаєш, спектр емоцій на концертах від сліз до е, жорсткого рейву, знаєш, тобто це коли, ну... Е...
Ну, я в сторіс бачив, там неймовірне щось буде, друзі, а, але сторіс вони не передають.
<laughs>
Я декілька разів був на виступах MamaRika, ну це щось неймовірне. Я чекав, чекав дійсно, от я як фанат, а я фанат.
Ти ж прийдеш, ви прийдете?
До, так, звісно, в мене вже кедики наготовлені.
Ну, ви получите, якщо вони прийдуть. Причому получать всі, хто сьогодні не прийде. Я реально в поплавки сьогодні чекаю всіх о дев'ятнадцять нуль нуль. Я буду вас е, танцювати, вас співати, вас обіймати. Тому що е, в мене ще масажотерапія. Хто не знає, на концертах це входить в прайс. <laughs> Я люблю потіскать, пожмякать. Мені дуже важливий особистий контакт, реально такий тактильний з людьми.
А де найкращі руки в, в, в Україні?
Ці шаловліві пальчики, да, мамарічні, вони за щупальця запускаються. Я, я більшу частину концерту проводжу не, не на сцені, а в залі. Мені дуже важливо бути з людьми внизу. Це прям мій вайб.
І е, я інколи забуваю, що мені треба вертатись на сцену. Я дуже люблю це. Це для мене енергообмін, це для мене можливість щось віддати і реально підняти людям настрій. Важкі дні, місто Дніпро – це місто-герой. Ви великі умнічки, що ви, бляха, тримаєтесь, живете цей день, кожен день на максимум. І тому я хочу сьогодні дати позитива так, щоб всі вийшли і сказали, ну, воно нас протримає як мінімум ще місяць, <laughs> розумієш?
Ну, то ми на це і чекали. А як, ну, в тебе, судячи з кон-, я вже з, з історії казав, що ко-, м, тур розпочався, вже декілька концертів вони були. Як публіка сприйняла і чим саме ти задоволена таким початком?
Та ми, слухай, насправді е, в нас був вже концерт в Києві великий, е, і е, тому, да, ми по факту розпочали з Києва. У нас зараз дуже в цілому багато концертів. Е, слава Богу, артисти можуть зараз трошки видихнути, роботка пішла, вона пішла, і е, це значить, що люди хочуть рухатись далі, люди щось святкують, відбуваються якісь там заходи. Це кльово, в нас дуже зараз плотний графік, постійно в тонусі, я худаю на очах, тому що я не встигаю ні їсти, ні спати. Але нічого, на цьому адреналіні, я думаю, сьогодні ми прям вріжемо дуже потужно. <laughs>
Друзі, обов'язково сьогодні Поплавок Music Hall. Обов'язково бути всім-всім. Якщо навіть місця вже не буде, нічого, ми е, вікна знімемо. Та, ми будемо...
Да, та ми там стульчики доставимо. Знаєш, це як в маршрутках колись доставляли оці от пірдульки такі стульчики. Оце от ми доставимо. Ні, так насправді все окей. Я думаю, що всі помістяться. І мені саме важливо донести, що це робиться в першу чергу для людей, і дійсно, щоб підняти трошки бойовий тонус, і, і, і щоб люди відволіклись на цих там півтори-дві години, забули про всі проблеми і просто ворвались жорстко.
Ну і, а, і, до речі, сподіваємося, що наступний вже концерт MamaRika у Дніпрі буде десь а, в більш великому місці.
Е, да?
Ну, ми хочемо... Ну,
Ну, ми ростемо, почуєш, молодий артист. <laughs>
ой, та ладно, та ладно. Ні, молод, молодий, але вже...
Молодий з великим бекграундом.
А, ну, друзі, є ще декілька хвилин, я трохи помучую, як сказати, я, я помучую, як каже Катя.
Помучай, давай, мучай мене.
Отже, не можу не додати трохи компліментарності. Ну, дійсно, я вже сказав, що я слідкую за твоєю творчістю і вже давно. Як в тебе так виходить? От скажи мені, будь ласка, всі твої пісні, ну не знаю, як іншим, мені вони залітають одразу в серце, в саме серце.
Що? Що саме?
І ти, знаєш, ти як розстрілюю.
Ну, не всі, прям всі. Я думаю, що, да?
В мене всі, ну я не знаю, ну ти там си, си, сину, сину вийшло, бах, все, я тільки відійшов, в тебе там е, мами, тати, там колишня, замло, і ти як напалмом вижигаєш.
Гарно береш, стелить красиво, я? <laughs>
Е, Як в тебе це виходить, скажи?
Ну, е, насправді, я автор пісень, да, ми разом з Клименко, з Ваньком моїм і пишемо це все.
Ти ж автор, ти ж автор, ти ж сама біжиш.
Є автори, які інколи там доєднуються до нас. Е, я тобі так скажу, я об'єктивно адекватна людина, ну не можу залітати прям все в артиста, тому що це, знаєш, ну це якби попадання, воно або буває, ти або попадаєш, або ні. Ну, ми через раз стріляємо, палка стріляє, і, і це прекрасно, знаєш.
Ну, мабуть, я, я на одному вайбі з тобою.
В такому глобальному сенсі, да, мені дуже приємно, що тобі залітає абсолютно все.
Е, ми експериментуємо, ми інколи, інколи беремо нові жанри, зовсім скоро вийде тречок, взагалі не типовий для мене.
Це я тільки хотів, коли буде на- наступний постріл, коли готуватися. Ну, це, знаєш, я завуалював це сказати, як ваші творчі плани, не на так буде.
Да. Ні-ні, ми вже готуємо реліз, ми зараз трошки от через тур, ми трошечки сунули його, буде новий реліз. Я скажу так, просто співаєш про те, що дійсно щиро тебе турбує. Типу, якщо ти співаєш вигадані історії, воно і не працює. Коли ти це співаєш про те, що дійсно проживаєш зараз в цей момент, то, що під ногами, воно стріляє.
Ну, як трек, як трек колишня, так вийшов.
Да, воно болить, і ти про це співаєш щиро, люди тут же підхватують, бо всі ми по факту проживаємо одне і те саме. Всі ми колись когось кохали, розійшлись, а, когось аб'юзили, хтось когось аб'юзив. Знаєш, ну, типу, воно все це життя і це історії. Коли ти ділишся цим, всіх є діти, тому пісня сину. Всі ми люди, є пісня люди. Знаєш, ну, коротше, знаєш, я ніби пишу саундтреки до життя українців, типу, своє і, і, і від, відразу їх.
MamaRika, музичний... <laughs> Мама, так, мама...
І це, це нормально, це класно. І е, саме головне, я ж кажу, що на концертах в мене люди і плачуть. Бувало, що таке, я пам'ятаю, дівчинка обняла, слухай, ридала мені в жилетку, так ніби на сеансі психотерапевта. Я ж кажу, мала, давай, ви, виплакуй це все. А буває, що ми несемося, ржем, ну, типа, денсим, і все. От, от це такий спектр, от як на контрастах ми живемо зараз, отак і на концертах, типу, на real life.
Ну, слухай, ну я, я б тобі назвав тоді, знаєш, тоді ти, MamaRika, це музичний стендап. Ну, вони ж проживають ці історії.
Да, да, і стендап, ми говоримо, я ляляку, я трошки навіть можу матюкнутись десь там французькою сказати. В ефірі заборонили мені ваш бос, я показую пальчиком, no, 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 але я можу.
Ну, ти його вже не прислухалася, ти вже сказала.
Да, <laughs> я можу, я можу. Я проста, я така, як всі, це моя сила, я ближче до людей, я про людей і для них. Тому, е, напевно, це працює, бо всі відчувають, що... Бо мені є що сказати, я тут з ними проживаю все, що проживаю. Ну, ми всі разом на одній хвилі, це найважливіше, типу.
Маленький бліц, і ми будемо тебе відпускати.
Погнали!
Погнали. Ну, <laughs> скажи, а яку свою пісню ти не можеш слухати без емоцій навіть зараз?
<laughs> Ой, це, напевно, мами тати, тому що вона свіжа, вона прям про батьків мене болить, там в мене свої історії, дуже вона мене болить. Сину завжди під ком під, підкрадається. Люди, тому що люди – це взагалі історія на роки, я впевнена, на, на, можливо, навіть на десятки років. Це пісня.
Останній день для мене це є така тригерна пісня, я не знаю.
Останній день це теж всі військові наші захисники неймовірні, вони теж забрали по факту собі цей трек, я їм його віддала і сказала, це дійсно про вас, це вам. І, ну, тобто, знаєш, дуже багато пісень на концертах, де важко дихати, бо ти дійсно розповідаєш свої історії. Але в цьому весь кайф, тому що ти дійсно, це, це, це реальні емоції. І дуже класно, що я знаю, про що я співаю, і люди це відчувають. Тому, да, буває, підтискає жорстко. Я ще псих, знаєш. Я якусь ашваганду заказала, зараз пробую пити якісь заспокійливе, воно все до одного місця, <laughs> знаєш. Дуже багато адреналіну.
Скажи, чи доводилось тобі змінювати пісні чи текст не, не через себе, а от через обставини?
А, змінювати текст чи пісні через обставини? А, можливо, було таке, було, було.
Ем, ну, е, в більшості, от як написано, так і лишаємо, але трек, який вийде наступним, там змінювався текст, бо ми зрозуміли, що дуже узагальнені фрази в якомусь моменті, і хочеться в-, пробити конкретно в емоцію особисто. І ми там взяли, трошки змінили приспів. І я сподіваюся, що він, е, буде краще звучати. Ну, була ідея випустити дві версії взагалі. Ну, ми ще думаємо, це от зовсім скоро ви почуєте.
Ну, і трохи в мене таких дитячих, але смішних. Ну, я, я розумію, що ти, в тебе чоловік, ти вже почула все, що можна з гумору.
Ну, як тобі сказати, гумористи самі грустні люди в світі, знаєш.
<laughs> А, до речі, оста- останній найсмішніший жарт про MamaRika, який тебе зайшов.
Е, в-, я не знаю, мене важко вже розсмішити, бо м-, баба Ріка, е, хто такий Ріка, ну, це все ми, ребят, це вже все було. Е, я взагалі дуже люблю прожарки, я люблю, коли наді мною сміються, я сама над собою люблю дуже ржати, я самоіронічна максимально. І я взагалі вважаю, що треба бути в цьому плані простішим і не боятися самоіронії. В цьому сила. Я вважаю, самоіронія – це прояв інтелекту. Тому, е, та ми постійно з Сіром один з одного гоним.
І українці без гумору, ну, це одна з наших зброй така, що, ну, ну, а ну давай, ми пошуткуємо.
Вічно. Ми би ніколи не вивезли без гумору. Ми от би завдяки цим мемам третій рік повномасштабної війни, а ми вон, е, гляньте, тримаємося і будемо триматись. Ми великі молодці.
Тоді, а, яку одну, одну фразу або звук ти б залишила як аудіопідпис MamaRika?
Гей, ребятуля, погнали! <laughs>
<laughs> Так, добре. Коли востаннє ти співала в душі і що це було?
Що, в душі?
Да.
Тільки що співала, м, мене зараз пропирають латинські мотиви. Є Айра Стар, дуже крута виконавиця. Не латинський, стоп, а африкансько. Так я хрен його знаю, в неї там намішано все. Африканське, скоріше всього, більше. Я просто торчу від цієї виконавиці і прямо типа
Так, може, колись ти вставиш десь на беках у себе...
там щось було в душі. Я, там така акустика хороша, прям я навалила тільки що, давала спа. <laughs>
Добре, якби ти записувала фіти з казковим персонажем, хто б це був, який жанр? <laughs> Так.
Казковий персонаж, боже мой, е, хто там був взагалі? Хто там був? Фіт із казковим персонажем? О, боже, ребята, в мене, я, я вже доросла, в мене...
Давай по українським пройдемося.
А хто?
Котигорошко.
Кат... Рапунцель? Ти пішла в Дісней, да? Та ні, ну якусь русалочку би дала, напевно, тому що я сама як русалочка, в мене це волосся, знаєш, я як не рожева, то червона. Е, я не знаю, е, хоч хочеться казки, хочеться чогось дівочого. Це би було не Рапунцель, ну що ти мене хочеш в башню закрити? Я тебе так дістала, мені менеджер, менеджер тут. Яку я не знаю, з, з колобочком якимось дала, голодна просто. <laughs> <laughs> Фіта.
Скажи, твої фанати тобі е, дарують там завжди щось. Що най... шок... не знаю, най... найдивніше було, що тобі шокувало, що тобі подарували?
Вони в мене дуже креативні, е, я не знаю, е, все було. Недавно дівчинка сплела там руками бісер, е, з назвою пісні «Не йди», е, не, чокер, чокер.
Угу.
Е, там вони подушки якісь там з фотками роблять. Е, я дуже ціную хендмейд історії. Тобто мені так дуже цінно, коли це ручками там щось зроблено, коли людина все вклала енергію, я все зберігаю, у мене вдома вже такий музей, знаєш, подарунків. Я взагалі просто за те, щоб... Напевно, найцінніше це просто обійми. Мені не треба нічого дарити, я не народна артистка, знаєш, е, там, е, Казахстана і Молдови, мені не треба оце нести квітів мі-, кіль-, кілометри, розумієш? Нормально, просто обніміть мене, скажіть, що любите, і я вам скажу, що любите, це, напевно, найкращі подарунки.
А, так, в мене...
Не тратьте гроші!
Який найбільший фейл на сцені ти перетворила у свою фішку потім?
Падала. Падала, падала так, що, ну, я пам'ятаю, так ма- смачно на задницю вальнулася, дуже сочно.
І зараз ти, зараз ти всюди...
Копчику була тоді к- к- був капець, і я так сміялася, я до сліз реготала так, бо вони помили підлогу ска- скоти за е, там видових. Ну хто так робить, розумієш? Наполірована підлога, я на кеблах, це було дуже давно. Але я пам'ятаю, що я прогреготала півпісні. Я просто не могла заспокоїти, мене два красивих мужичка піднімало, бо я просто до сліз там е, цей. Ну це було прикольно.
Так і з'явився балет. Ой, мужчинки, ми не ми тебе, ми не будемо підіймати.
А ще було, знаєш, що я за- переплутала назви міст.
Так?
Я пам'ятаю, що ми були е, в Івано-Франківську, а я подумала, що це Тернопіль. Я не пам'ятаю, в мене вже тур був, і якийсь там певний день. І ти буває, забуває, і ти виходиш, я така: "Привіт, Тернопіль!" А вони такі: "А-а, не Тернопіль". Я говорю, не Тернопіль? Я говорю в мікрофон. Вони такі: "Ні". Я говорю: "А, привіт, Івано-Франківськ!" Вони: "Ва!" І теж ти, ти важливо з гумором до всього підходити. Ти жива людина, дай собі можливість а, лажанути, факапи — це окей.
Це класно. Коли ти оці фокапи можеш якось перетворити в якусь фішку. Ну і останнє. Ми задаємо це питання всім абсолютно нашим гостям. А, тут нещодавно Фіма Костянтиновський сидів. І та, ваш клієнт, я знаю, і коли я запитав його, він відповів.
Наш Кент.
Ну, отже, питання в мене таке. А, якби MamaRika була їжею, що б це було? І...
Ой, це борщ! По-перше, навіть з волоссям мечиться. І це борщ, ребята, це найкраща страва в світі. Я вам так скажу, оцей наш, е, як, нагадай мені, наш е, головний, ні, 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 кухар, кухар головний оцей, який типа запатентував, запатентував борщ.
Фіма. А. А, ну, все, я...
Все, я теж забула, бро, вибачай.
Женя Клопотенко.
Да, Клопотенко, е, да.
Євген, Євген, він каже.
Е, він думає, що він амбасадор борщу в Україні. Ні, чувак, це я. Тому що, типу, я з'їла всі борщі, які тільки можливо всюди. Звичайно, мамин борщ не перещеголяє ніщо, але я фанат цього, цієї страви, я реально отримую фізичний оргазм практично під час її, того, як я їм борщ. Я говорю, як є. Ви тепер знаєте, як можна довести MamaRika до кондиції, тому що краще за це немає нічого. Це наш генетичний код, це настільки смачно, з сальцем, з чесночочком, з цибулькою, ай, со сметаночкою.
Нащо ти це робиш?
Да, і я, я це борщ.
<laughs> Так смачно.
Я борщ, я, ну, шансів немає. Це, це найкраща страва світу, вона сама ідеальна. Тобто, ну, ти реально отримуєш за то. Це детокс. Я мокра, вся в борщі, виходжу, Сірий каже, це як сеанс екзорцизму. <laughs> Каже, поїла борщу і довольна. Тому їжте борщ і будьте здорові.
Ну, друзі, а ну, знаєш, що Фіма сказав про... А він же приїжджав, приїжджав до нас в гості, і це було...
Казав, хумус, ні?
Ні, ні, це було зі шпигуном.
<laughs>
А, і я запросив, кажу, ну, хто ти? А він був щось мацаю, мацою, ну, це логічно, так, Фіма.
Ну,
А, ну, <laughs> тоді скажи мені, хто е, твої шпигунці будуть.
я ж кажу, думала хумус.
І він написав, ну, хто у нас Сергій Середа?
Це тюлька якась, ні? <laughs> Одеська.
Ні, фаршмак, отак вони.
Фаршмак, ну я була близько, просто в, да, в іншому вигляді.
А класна у вас пара, фаршмак і борщ.
Кажи, ідеально просто. Потім не факт, що воно на виході нормально буде, але це вже як вийде. На цій прекрасній ноті пропоную виходити <laughs> з ефіру.
Так, друзі, саме сьогодні вихід буде дуже-дуже класний, а, музичний. І сьогодні ми вас всіх запрошуємо обов'язково у Поплавок Music Hall о дев'ятнадцятій.
Поплавок, так.
MamaRika!
Єй, приходьте.
Так, будьте. Ну, а на тебе ми чекаємо завжди в нашому ефірі. Дякую, що завітала до нас.
Люблю вас, ви круті, ви великі молодці.
Друзі, Інформатор FM, ми рухаємося далі. Всім гарного, позитивного, тихого, головне дня.
Реклама на Інформатор F M.